Придбала собі килимок для ванної кімнати. Подивіться, який він гарненький, стильний такий дизайн. З цим килимком абсолютно нічого не станеться з часом. Його можна прати в пральній машинці. Він прогумований, дуже добре вбирає вологу, і ви на ньому точно не послизнетесь, якщо вийдете з ванни або з душової кабінки. І ще ж гарнесенький, і розмір такий чималий. Ну просто супер. О, клас! В цьому магазині лише потрібні речі для нашого дому. Я вам його рекомендую не вперше. У них є накладений платіж без передплати, також є обмін, є повернення. Перед відправкою товару вони все самі перевіряють. Також діє безкоштовна доставка при замовленні товару від 2000 гривень. Щодня в сторі у них розпаковка товару і щочетверга в сторі розпродаж товару. Тому обов'язково зберігайте цю сторіночку, щоб не загубилася. Переходьте, обирайте товар і замовляйте. В цьому магазині я ще замовляла подрібнювач. Дуже хороша штука. Я вам покажу відео з архіву, так як подрібнювач вдома, ну а я не вдома. І для вас, мої дорогенькі підписники, магазин надає знижку 5% на весь товар. Знижка діє, поки є сторіс. Не втрачайте таку можливість. Дивіться, як гарно змололо м'ясце. Ну а зараз ще спробуємо і картоплю перемолоть. Ну а зараз подрібнемо картоплю на деруни. Я дві картоплинки. Ну, красота. <laughs> Оце діло. Те, що треба. Я ж не бачила, що зять у сторіс виставив. Оце можна таке витримати. А де він їх знайшов, ті труси? <laughs> Туди я влізу вся з усім на світі. Це ж десь виписав, щоб отак тещу обхезать. Ну, це капець. Дівчатка, в мене є такі запитання, як ви робите гречаники. Ну, як такого конкретного рецепту <laughs> немає, все роблю на око. От сьогодні буду робити, у мене 1,5 кілограма фаршу курячого. Зять купив, бо йому кілограм мало, купив півтора. Хорошо. Готової вареної гречки десь, може, півлітри, півлітрова баночка, вже готової звареної.
Дві цибулини, дві морквини піджарила і одну цибулину стерла сиру. Зараз додам два яйки, посолю, поперчу за смаком і буду обжарювати як котлетки або кругленькі, ну кому як подобається. Є потім ще ці гречаники заливають томатною заливочкою, підтушують. Я просто складу в каструльку і підтушу. Можна в яйце, оце цю котлетку, коли сформував, в яйцях є обжарюють. Ну, є багато варіантів. Я не буду ні в що обвалювати їх, просто обжарю, в каструльку складу, водички додам, підтушу і все. Жаряться дуже добре, перевертаються і все як має бути. Так що, ось таке. <laughs> Виділую даю все. Ну, оце ось такий фарш на вигляд у мене виходить. А смакота, що там балакать.
В неї є Олег, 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 в неї є Олег.
А в тебе в цій пісні є якісь інші слова, крім цих?
Нема.
Так кажу, це за пісня така.
В неї є Олег.
Чотири слова в пісні?
В неї є Олег, в неї є Олег, в неї є Олег.
У мене вже голова болить, Орест.
Що?
Болить голова в мене.
Я не буду співати.
Не будеш, співай якось гарно. Палала сосна.
Ні, в тебе болить голова.
Щось Ася возмущаються на вулиці, не можу понять чого. Зараз підемо подивимося. Ася, що там случилось? Що случилось? Яни нема. Що ти там гавкаєш? Отходь. Диви, яка. Її там немає. Яни немає. Вона пішла, її нема. Пішли в хату. Пішли. Диви, яка. Диви, яка вредна. Диви, яка вредна. Да. Да. Ви подивіться на цю вредну собаку таку. Да. Да. Ти чого така вредна? Ти чого така вредна? Я вкушу сейчас. Я вкушу. Заспокойся вже, хвате. Хвате. Де обезьяна твоя? Де? Ще я сама як обезьяна. Все, заспокоюся. Ой, ой. Як була я молода і була я резва. Це про тебе, Оська. <laughs> Переглянула двічі відеорецепт пирога, згадала, дала вам, які треба інгредієнти, і фото прикріпила, як він буде смачненний. На цей рецепт треба форму діаметр 21. Ну, це буде невеличкий. Можна скляну, якщо є нерозйомна, це взагалі в ідеалі. Ну, у мене круглої нема нерозйомної. Є скляна, квадратна, як у неї вгадати той діаметр. Коротше, я буду робити так, як я робила раніше. Діаметр у мене, здається, був 27, у мене є така велика, і я робила на півтора рецепта. Не на два, а на півтора, так здається. Коротше, це вже не пам'ятаю, бо на два, мабуть, це ж буде багато, а на півтора рецепта я робила. 750 мл молочка, так. Так воно й було. Не знаю, була б така форма скляна велика. У мене колись була, я в садочку її лишила. Немає. Отак сама собі пригадую, якщо 8 яєць і літра молока, якщо на порцію 21 форма в діаметрі, якщо на 2 27, це буде занадто багато тіста. Мабуть, таке точно згадала, я робила на півтори порції, щоб ото 27 форма була. І то було просто повне. Погано, що нема скляної форми, дуже погано. Якби була така суцільна, не треба б її обмотувати було. Ну, нічого. Будемо пекти. Будемо пекти, і хай діти забирають на роботу, смакують. Ну і ми по шматочку посмакуємо. Будемо, дівчата. Так як у Лени щолк, так і зроблю, і запишу цей раз, і збережу в актуальні обов'язково. В актуальні чи може в ленту, подивлюся. Оце таке. Варю брокколі собачкам. Ось таку смакоту варю братам своїм меншим. А тоді в кашу з м'ясом, і вони таким чином так само не їстимуть, а з кашкою намішаю і їстимуть. Це корисно.
Тебе может стать легче.
Где дым волос не затуманит белый день, где
Как? Просто представь ту жизнь, которую ты потеряла.
от янтарных слез утрет
Попробуй поймать то, что ты пыталась выстроить.
Я только там,
Чтобы начать жить заново, для начала нужно отказаться от иллюзорного мира, о котором ты плачешь.
И как ребенок с детворой, И как ребенок с детворой, ты лепишь вату снежную.
Попробуй.
Там нет меня.